Всім добрий день. Сьогодні заложимо яйця перепілки Техас і Фенікс важкої лінії. Побачимо, що буде. То буде на акумуляторі, так як світла нема по 12 годин, по 8. Побачимо, що з того буде. Та й будемо знімати повне відео, а потім запустимо. Інкубатор Теплуша 72 Pro. Якби дуже хороший інкубатор. Ось так у нас відбувається п'ятий день інкубації. Ну, в таких умовах, що немає світла у нас. То я маю акумулятор такий від машини. Трошки я спізнився на 20 хвилин. Температура була впала до 36. Ну нічого, зараз воно нас дожене. Вилуплюємо Фенікса і Техаса важкої лінії. Будемо бачили, що з того вийде. Світла просто виключають жахливо. Деколи немає навіть по 6 годин, по 7. Але якось підтримуємо. Ну, поки що температура нижче 36 ніколи не падала. Напевно, інкубація відкладеться на день-два пізніше. Десь буде на 19-й день, 20-й. Побачимо. 14-й день. Ну, воно неправильно каже, показує так, як дні збивалися, підключалося до мережі, підключали до акумулятора. Та й дні збилися, але вже яєчка виложили. Побачимо, що буде. Бо так температуру знизили, вологість піднімаємо до 80%. Ну, якби нормально. 75-80 для перепілок. Ну так, може то і неправильно я роблю, але в мене нормально. Так йде, нікого не хочу вчити. Просто для себе. Інкубатор шикарний. Просто качки виводив, індики виводив, гуси виводив, багато курей.
Просто гарно. Ну, вже побачимо, як будуть вилуплюватись, будемо знімати відео. Ось так ці пташенятка почали вилуплюватись з яєць. Неочікувано, зразу. З вечора ще нічого не було, а зранку вже так багато їх. Вилупились наші перепілки. Якщо чесно, без світла то є мега і мега проблема. Кожен день у нас падіж, так як світло виключає і по 6 годин, і по 8. Ну, не маю до чого я підключити брудера. Якщо взяти генератор, то навіть невигідно тих перепілок тримати. Ну, якось так. Поки що живемо. Вже 12 мінус, на жаль. То є Фенікс і Техас. Є один фараончик, тільки я вже не знаю, де він є. Ну нічого, будемо робити всі умови для того, щоб ті пташенятка вижили. І все було добре. От така в нас інкубація була без світла. Якщо чесно, то мега затратно в силах. Не знаю. Світло щойно включило, 34, вже має бути хоча б 38. Ну, вони відпочивають. Нема світла. Я їм включаю лампу просту, таку на електрику. Ой, на акумулятор. Воду поки що я їм не підключив. Лампа гріє, та постійно включена. Даю так половина пеленка, там де їжа розтрясають, вони ще маленькі, а тут де водичка, щоб їм не було волого. Ставлю таку сітку. Розрізав на половини. Та й так. Ось така інкубація. Ну, думаю. Що думаю? <laughs> Чи вигідно, не вигідно, але я їх тримаю для себе. Такі гарні перепілочки. Всім удачі, дякуємо Збройним силам, що ми можемо жити, тримати тих тваринок. Всього найкращого.